Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Бої біля Роботиного та Вербового тривають. За інформацією Генштабу, за минулу добу наші сили оборони відбили ворожу атаку на Оріхівському напрямку. Допомагають нищити ворожу техніку й аеророзвідники Карадагу. Знищили на запорізькому напрямку і російський великокаліберний кулемет. Воїни Бердянського прикордонного загону скерували на ворожу позицію безпілотник, який уразив вогневу позицію окупантів. З прифронтового Приморського евакуювали вже другу родину з дитиною. Восьмирічний Артем разом із мамою та родичами постійно ховалися у підвалі, аби врятувати своє життя.
Тобі страшно було, як були обстріли?
Да.
Всім страшно, і дорослим, і діткам.
Перший день розплакався, мама казала. Ну, типу, прям сильно испугався, коли возле сільського света прилетіло, і бабушка испугалась очень сильно, і він почав плакати, забився в угол.